Добрий день, добрий день, дорогі друзі. Я дуже радий бути в вашому місті. Я в перший раз тут у вас, але я знаю, що Тисмениця – це найкраще хутро у світі. Я дуже багато, дуже багато про це чув, але зараз я дуже радий бути вперше в житті у вас. Я знаю, що багато з вас тиждень тому дивились бій, коли я відстояв титул чемпіона світу. Я знаю, ви тримали кулаки. Я знаю, ви давали енергію. І я дуже радий, що цей бій дивились більш ніж в 110 країнах світу. І я дуже радий, що цей бій був переможним. І я дуже радий, що в 110 країнах світу пролунав переможний гімн України. Але сьогодні я стою перед вами зараз не як спортсмен, я стою перед вами як людина, як лідер політичної сили Українського демократичного альянсу за реформи, який приймає участь в виборах 31 жовтня до місцевих рад. Багато людей, які звертаються до мене і кажуть: "Віталій, ми знаємо вас, ви гарний спортсмен, ви дуже непогано робите свою справу. На що вам політика? Чому ви йдете в політику? Це така брудна справа. Не треба цього робити. Боксуйте, це набагато краще". Знаєте що? У мене зовсім інша точка зору. Можна спостерігати за подіями, які происходять в Україні. Можна спостерігати з Івано-Франківська, з Києва, з Німеччини, з Америки. І знаєте що? Спостерігати, коментувати, але від цього нічого не зміниться. Мені дуже цікаво чути, коли багато політиків розповідають про європейські стандарти, про світові стандарти життя. Я задаю собі питання, откуда вони мають інформацію про це? Може бути, вони дивились по телебаченню, може бути, читали в газетах. Я не скриваю цього. Я жив на Заході, я жив в Сполучених Штатах. Я знаю, що таке світові стандарти. Я знаю, як люди живуть. І повертаясь в Україну, я задаю собі питання, чому елементарні речі, які працюють у всьому світі, не працюють у мене на батьківщині.
Чому? Тільки тому, що, на жаль, у нас є політики, які не зацікавлені, щоб були зміни. Не зацікавлені, вони знаходяться у владі. Вони роблять все для того, щоб там бути, щоб отримувати і збільшувати свій достаток мільйонно чи мільярдно. І це проходить з року в рік. Але знаєте що? Якщо я чую цих політиків, які розповідають про європейський напрямок розвитку, ні, не в Європу ми йдемо з таким керівництвом. Ми йдемо в якусь другу сторону. Тому, що люди працюють на свій достаток. Люди працюють не на країну. І прірва між купкою багатих людей і багатим, і величезною масою тих людей, які живуть з зарплати до зарплати в тому випадку, якщо робота є. У багатьох роботи немає. І неможливо жити на пенсію. З води на хліб. На більш грошей не вистачає. А люди починають, політики, ця купка людей починають щось розповідати про стандарти, і знов вони йдуть на вибори. І вони не червоніють, тому що багато разів вони були у влади, вони робили, багато разів обіцяли, нічого не виконали, і знов йдуть, і знов щось пропонують. Вони мінялись місцями, керували і знов рухають туди. І ми нічого не зможемо зробити, не поміняв цих людей. Але кожен з нас може зробити дуже багато, якщо він буде впевнений в собі, якщо він знає, що робити, якщо він знає, в якому напрямку повинна розвиватися наша країна, якщо він знає, що він достатня людина, він зможе, він має свою окрему думку, він може цю думку довести. Нам потрібно зробити, об'єднатися всім разом. Одна людина сильна, коли всі разом, тоді можна нанести сильний удар. А нам потрібно удар нанести по корупції, тому що, на жаль, наша країна одна із найкорумпованіших країн у світі. На жаль, інвестори не йдуть. І ситуація, економічна ситуація згіршується. І, на жаль, сьогодні чиновники не бояться, отримуючи заробітну платню в декілька тисяч гривень, їздити на машинах, які коштують декілька сотень тисяч гривень. І проста людина повинна працювати все своє життя, щоб заробити на таке авто.
Вони не бояться цього, тому що ніхто не спрашує, не питає. Гроші откуда? І всі знають, що це корупція, і знають, що ця людина не бере хабарі. Але нічого не змінюється. І вони знов продовжують розповідати. Нам потрібно також нанести удар по тому державному керівництву, як керують сьогодні країною. Нам потрібно нанести удар по соціальній несправедливості. Нам треба зробити дуже багато. Ми знаємо, як це зробити. Ми формуємо команду, ми нова політична сила. Ми приймаємо вперше участь в виборах, але ми впевнені в тому, що ми жодного разу не повинні підвести очікування людей. Можна підвести людей один раз, обманути один раз. Я звертаюсь до вас. Ви умні люди. Зробити, будь ласка, аналітику, якщо ви прийдете 31 числа. Не будьте байдужими. Від вас залежить дуже багато. Прийдіть, будь ласка, то зробіть ви ваш вибір. Але вибір головою. Подивитись, будь ласка, ці люди, вони були комуністами, червоними, потім стали демократами, потім стали будь-які партії, вони скочуть з одного боку та інший, при одній владі, при іншій владі, тільки щоб ближче до грошей, які прилипають к їм рукам. Зробіть вибір. Зробіть, будь ласка, ваш вибір. Але я хочу сказати одне. Якщо ваш вибір зупиниться на Українському демократичному альянсі реформ, я не хочу червонити, я не хочу відводити очі в сторону. Я знаю, що ми зустрічаємося в перший раз, але впевнений, що не в останній. Мені є що теряти. На ім'я можна працювати все своє життя, робити, заробляти репутацію, а загубити можна за одну хвилину. Ми хочемо зробити все для того, щоб ні в коєму разі не загубити довіру людей. Це найважливіше, що ми маємо. Ми формуємо команду з людей. Ми звертаємось до вас, до кожного з вас з одним проханням. Приєднайтесь до нас, якщо у вас такі ж самі погляди, якщо ви вірите в нас. Приєднайтесь, формуйте нашу команду. Но ми формуємо нашу команду з людей, які відповідають високим моральним якостям.
Від тих людей, які є професіоналами в своєму напрямку. І ми впевнені, ми зможемо зробити дуже много. Ми впевнені в тому, що ми можемо зробити і поміняти наше майбутнє не колись там далеко. Ми можемо поміняти завтрашній день, але для цього треба робити сьогодні. Сьогодні ми повинні зробити дуже багато. Я звертаюсь до всіх вас. Від вас, від кожного окремо залежить дуже багато. Якщо ви маєте силу, якщо ви вірите в себе, що ви людина і та людина, яка може змінювати. І ми всі разом зможемо змінити дуже багато. Але для цього нужно знати, хотіти та могти. Ми можемо це зробити, і я впевнений, що ми це зробимо.
Вітаємо всі дружно, більш активно. Давайте всі поскандуємо. Кличко!
Ви знаєте, я як депутат Київської міської ради хочу сказати, що у всіх регіонах України проблеми схожі. Комунальні проблеми, проблеми з дорогами, з під'їздами, з ліфтами, проблеми жилищно-комунального господарства. Всі ці проблеми стосуються кожного, кожної людини, яка живе в містечках, великих, в маленьких місцях.